Доброго дня. Це доповнення до вчорашнього відео про окулювання. Я взагалі не хотів показувати процес, мені більше просто було е, ну, цікаво показати саму, саме місце, де я там щеплюю, там поле. Ну і терміни, коли я це починаю робити, окулювання саме шовковиці. Але в коментарях багато написали, що ну, попросили зняти і сам процес окулювання, хоча в мене і раніше відео було. Ну, це як робимо звичайне окулювання, там чи сливи, чи абрикоса, будь-чого. Ну, аби одна людина попросила, так кілька людей, тому я вирішив зняти. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, і я замітив по попереднім періодам, рокам, що ну, в липні взагалі, в другій половині липня, шовковицю ну, немає сенсу прищеплювати. А от починаючи з десятого серпня, от ті окулянти в мене саме краще прижилися. А що раніше, то ну, там і сонце пекло, і воно погано приживається. Ну, я вирішив кілька років випробувань, все-таки от оптимальні терміни це з п'ятнадцятого серпня по перше вересня. Саме окулювання шовковиці. Про другі культури там зовсім друга мова, а от саме шовковиці на Київщині, от в моєму регіоні. Значить, для цього використовую ножик прививочний, отакий, в мене їх кілька. Ну і саму ленту ось таку, я фактично нею і користуюся вже багато років. Ну і взяв ось, будемо прищеплювати Шеллі. Я взяв у знайомого живець. Значить, в тому році в нас в парку от таких насіялося дуже багато шовкунів, сіянців шовковиці. Я восени посадив, навіть не восени частину, а це я садив десь у квітні місяці. От воно вкоренилося, пішло рости, ну і товщина якраз така, що можна прищеплювати. І так почнемо. Десь от е, молоденький такий е, саженець, ось як десь на такому рівні. От я прищеплю не вище, не нижче, ось на такому рівні. От робимо такий заріз.
Ось такий заріз робимо. Так, і я буду обмотувати, я от індикатор цей самий хвостик я видаляю, цей рік я буду повністю замотувати лентою. Так як я повністю не замотував попередні періоди, то трошки може підсихати, там чи вода затікати. От в мене краще е, зросталося і вихід краще, коли я повністю замотував. І саме головне тут а, через місяць потім зняти, щоб вона, ну, наш окулянт не попрів. Так, одрізаємо десь ось таки два сантиметри, десь, десь так. два сантиметри і там, і там. Ось так старайся, щоб по товщині саме зарізу на підщепі, щоб камбіві слої, а я ще раз повторюю, це камбій, це от е, саме такий міліметровий прошарок між корою там і деревиною. І щоб і там, і там співпали камбіві слої, саме головне. Так. От я бачу, тут трошки вужче, так я трошки розширюю. Розширюю. Так, ножик обов'язково перед цим протерти, щоб чисті інструменти були. Так, так ставлю. Бачу. Якраз по ширині і по висоті співпадає. І зараз буду перемотувати. Індикатор мені не потрібний, так я іноді так остав... залишаю, щоб бачити, якщо сам відпаде, значить прижилося. Зараз трошки метод буде другий. Так, оце самий важкий процес, коли перемотуємо, то можуть, може наш окулянт трошки зміститися, і камбіві слої можуть трошки теж зміститися, і, і це одна з головних причин, що може не прижитися. Тому треба акуратно, от повністю перемотую. Так, і ще такий момент, оця плівка, вона сама розмотується. Вона погано кріпиться, тому я тут одриваю такий кусок. І зараз покажу, що я роблю. І знизу там чи зверху так, і ще раз фіксую, щоб воно не розмоталося. Бо були випадки років чотири тому, що знайомим прищеплював, воно розмоталося і просто висох на сонці окулювання, і щепи, і окулювання, і за те, що плівка сама розмоталася. Тому так фіксую. Ну і ось, щоб не перепутати там, бо в мене там чорний принц є, то іще там один сорт хороший, то ось підписую, ось царапаю Шеллі, і от знизу, не зверху, а знизу, бо я зверху буду відрізати, а знизу от Перемотую. І ще раз повторюю, через місяць я повністю, так як я повністю замотав, щоб вона не виприла, в зиму ні в ніякому разі не можна так залишати, може виприти. Через місяць десь я надріжу і повністю зніму. І тут можна навіть понаблюдати, як воно зростається, чи якщо почорніє окулянт, значить не прижилося. Якщо зелений, нормальний. Може таке будь-що сам прижитися, може прижитися, а брунька ростова може пошкодитися там, чи випри, виприти. Тому знімаю, так залишаю, і десь у, там, у квітні місяці я над ним надріжу, піде з бруньки пагін, і далі вже наступного року я покажу, як я далі його буду вирощувати. Десь на наступну осінь вже в мене буде саджанець непоганий шовковиці Шеллі. Ну, ось тут в мене шовкун ріс, я поприщеплював тут вже на ньому і цукрову, і вчора теж Шеллі поприщеплював. Значить, весною невдало було щеплення, нічого майже не прижилося. І тому я повторив саме окулюванням. От шовковицю найкраще це окулюванням. От саме ідеальний варіант, бо весною потім треба вгадувати терміни до сокоруху, після сокоруху, живці треба зберегти. Ну там дуже важкі процеси йдуть, тому от саме окулюванням з п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, що там такі птахи в мене серйозні тут літають. І от вчора теж я прищеплював окулюванням, він теж повністю. Кілька я залишив з хвостиком, щоб, ну, як індикатор подивитися, як іде зростання. А так тут плівка прозора. Так, зараз фокус. Плівка прозора, все видно чудово. От, я можу звідси вже наблюдати, як воно зростається, чи живий він, чи не живий. Повністю так одріжу. Ну, так само і тут на дорослому дереві я так, таким же самим методом прищеплюю. Ось тут рядом теж от є. Тут я вже от не повністю замотував. Тобто і так, і так. Ну, от найкращий момент я отакий. Повністю замотую. Ніде підсихання нема, волога не попадає. Відрізаю, потім весною вже одріжу. Все те саме, що там, на маленькому дереві саджанці, що на дорослому. Однорічний пагін обов'язково. Обов'язково однорічний. Тут у мене вже дерево багаторічне, от молоді пагони. Це теж такий момент, бо питав дехто, в який кращий от шовковицю, і взагалі таке, що важко приживається, кісточкові, там персики, от саме в однорічній найкраще окулювати.
Там камбій е, краще йде зростання, калюса, камбій краще ділиться. От. Так що отаке відео. Попросили ноти, я і зняв. Так, а це як до саду йти, теж у мене шовкун вже дорослий, тут вже кілька сортів багато різних. І зараз оцю гілочку теж от показую, як дорослу, на доросле дерево, от процес. Теж отак. Окулянт засовуємо, тільки тут я вже буду, от покажу, як я з хвостиком. Хвостик — це як індикатор. Ось. Зараз я замотаю його. Ну, ось я замотав, повністю зафіксував. І днів через десять це хвостик, це буде індикатор. Я прийду і торкнуся його, він повинен сам опасти. Якщо він почорнів і не відвалюється, значить наш окулянт уже мертвий, не прижилося. Саме головне, він може сам просто опасти. Навіть ми приходимо, вже його не буде. Або торкнутися, він зелений і повинен сам опасти. Ну тут теж і через місяць я надріжу і зніму. І, можливо, через місяць я покажу, як воно все поприживалося.